Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми, рада вас вітати. Сьогодні хочу з вами подивитись, хто у вас на порозі, що вам відкриється, які люди до вас ідуть, яка загальна інформація вам зараз дуже важлива. Хто що у вас на порозі. Не забувайте підписуватись, дівчата, якщо ви приходите на особисту консультацію, ви приходите з конкретними питаннями, без вашої історії, просто питання. Що у вас на порозі? От дуже цікава така фраза. Ми іноді не в ті двері хочемо зайти. Ми іноді намагаємося, знаєте, зменшитись, пролізти туди, куди нам ходу нема, і пробити стіну. А це не треба робити. Якщо у вас з кимось не складаються стосунки, спілкування, ви не можете там якийсь кредит на щось оформити, купити саме цю квартиру, або там до цього саме цього лікаря записатись, все, відмовтесь від цієї думки. Просто знайдіть інший варіант. Все. У вас може бути все дуже гарно. Ви можете відчувати себе навіть там берегиня роду. Знаєте, я всім допомагаю. У мене дуже багато емоцій, енергії, я всіх цією емоцією зціляю. Але себе не можу. Ви відмовляєтесь, розумієте, від дарів, подарунків, які вам дарує життя. Уперлись у щось, вперлись туди і стоїте на своєму. Нащо? Ну, можете бути з дарунками від долі, що ви робите? Може, вам когось дають спілкування, може, вам дають якісь підказки через сон, а ви кажете: Аня, я не знаю, що мені далі робити. Я рухаюсь, я живу, я ходжу до спортзалу, я ж все роблю правильно. А чи правильно це для вас? Якщо у вас є якийсь дискомфорт, це неправильно для вас. Сліпі, не бачите, куди рухатись. Є така ще негативна програма, я просто це кажу. Я не кажу, що вона на вас. Це як морок. Це, знаєте, коли людина не розуміє ціль життя, буття і нашу взагалі. Це кожен день проживається просто як день. Без конкретної мети. Ну, тут, дівчатка, комусь чоловік перекрив шляхи руху. Такий владний, може при погонах, може лікар, може просто такий з характером. Причому характер тільки на вас проявляється.
Зупинились. Стоїте на місці. Якщо там чимось займались, кудись ходили, до чогось нового гарного звикали, чимось ділились, від чогось дуже сильно раділи, то зараз все, стоп. Ну, будете до лікарів ходити. В кого проблеми по здоров'ю і в кого вони з'являться от-от, от будете лікуватись, поки не відкриєте очі, поки не подивитесь реально на ситуацію. Важко вам тільки через те, що ви зробили невірний вибір. Ключів було багато, вам давали ключі. Ви що робите? Ви починаєте каміння розбирати. Так двері є. Сам собі ворог. Сама собі. За якимось чоловіком будете захоплюватись. Прям вся енергія цілий день, думки тільки про якогось чоловіка. <clears throat> Чекаєте новин, чекаєте подарунків. Вам по справедливості, вам його вже показали, який він насправді. Вам вже отак от його показали, що він або істеричний, або егоїстичний. Ми зараз на стосунки дивимося. Я хочу знайти ті двері, які перед вами відкриються, що у вас на порозі, нічого. Ви як в тумані бродите в мене. Домашніми справами будете займатися. Будуть пропонувати не стосунки, якісь спілкування, давай кудись підемо, давай десь погуляємо, а ви ні, ви по дияволу вперлися в якусь стіну минулого, колишнього. Так що у вас на порозі, хто у вас на порозі? Знайомство в інтернеті, спілкування через інтернет, думки, мрії, жодних дій, сповільнення, надія на те, що проявиться, щось скаже, що зробить, і ви не хочете бачити, хто з вашого оточення живе в своє задоволення, а вам перепадають крихти уваги. Крихти від уваги, від любові. Вам підсвічують новий шлях, але ви, як знаєте, як от бачите, що робить, як куклу вуду, ви як вже ранені, ви як вже отримали якийсь такий великий біль, що ви далі не рухаєтесь, все, все пропало, відповідальність не берете <clears throat> за своє життя на себе. Хочете, щоб хтось вам відкрив ці двері і сказав тобі туди. Оцей чоловік, він, ото твій новий чоловік, у вас буде з ним щастя. І або щоб чоловік новий якийсь прийшов, або там людина роботу запропонувала. Знаєте, як знайду ли чи я роботу? От як мене питають. Так ти ж шукай. Робота ж сама до тебе не прийде. Так само і стосунки. Ну, хороші мої, як відкрити ці двері?
Не живіть минулим, не живіть чужим життям. Можливо, нове знайомство, гарне спілкування, нові можливості, але ви постійно будете, як знаєте, під луною. Я хочу, щоб в мене здійснилась мрія, а нехай він буде зі мною. Це знаєте, коли там ми рік тому розійшлися, подивіться його почуття до мене. Ага. Можна я не буду це дивитися? Мої хороші, у вас є можливість протягом 3 місяців долю свою зустріти. Він до вас буде мчати, але може повз вас пройти, якщо ви будете не готові до зустрічі. Як це не готові до зустрічі? Я знаю, що ви запитуєте. Закохані в іншого, інше кохання в серці. Добре, якщо ви не хочете нового чоловіка, якщо ви не хочете нових стосунків, які двері вам відкриються? Творчість, дружба, мрія. А знаєте, що ви почнете робити? Як тільки ви скажете, я там хочу там в якийсь салон сходити, кудись поїхати, вам відразу ж чоловік ваш принесе купу проблем. Мені треба резину поміняти, поїхали зі мною, пішли туди. Ви будете допомагати іншим, скажу грубо, забиваючи повністю на своє життя. Ви будете чоловікам допомагати шукати їх шлях, підіймати їх по кар'єрі, народжувати їм дітей. Дівчата. А до вас прийде той, хто для вас це зробить. І ви просто будете сидіти, бачите, нічого, він прийде з подарунками, ви сидите, нічого не робите, між вами якась магія. Отака йде людина до вас. Магія не в плані ритуалу, в плані так хімія, хімія. Зрозуміла? Дівчата, буду сваритись. Нічого ні за кого не вирішуйте. Захочете щось добре зробити, підіть тим, кому треба їжа, одяг, тут там переміщена особа, військовим задонатьте. Я не знаю, просто в спортзал до себе сходіть. Не треба це робити. Чоловіка свої руки, ноги. І все, ви зробите з когось переможця. А самі будете дивитись постійно якісь проблеми на собі тягнути. Ну тут народження все одно у вас іде. То хотів дитину отримаєте. Але подумайте, ця людина, яка поруч, вона буде вам допомагати чи ні? Той чоловік, від кого ви дуже хочете дитинку. Ви впевнені в ньому, що він з вами залишиться? Або що він не буде ревнувати і біль вам робити? В кого легкі стосунки, в кого погані стосунки, тут порада подумати. Бо дитина буде тільки ваша.